Команда незламних знову їде на схід, і ми будемо будувати разом з вами пункти незламності для ЗСУ. Щоб ви розуміли, це не просто пункт, де хлопці можуть попрати речі, покупатися, випити ароматної кави. Вони просто відчувають себе як вдома. І кожен з вас може долучитися. Хтось донатом, хтось репостом, хтось коментарем теплим, який стимулює нас і всіх, хто буде читати, на те, щоб це робити і допомагати. Тому, будь ласка, долучайтесь до нашої команди і давайте разом будувати по всій лінії фронту нашим хлопцям пункти незламності, де вони можуть попрати речі, випити ароматної кави, прийняти приємний теплий душ, от, просто відпочити від окопів і від війни. От. Хоча б на ці півгодини. Будь ласка, долучайтесь разом до перемоги. Команда незламних, ми вас любимо і без вас ми нікуди.
Дякуємо вам за усе, що ви робите.
Хочемо подякувати всім, хто долучився до такої гарної справи. Все зробив майже як вдома.
Щиро дякую. Практично як вдома.